Золота собака.
Ой-ой-ой!
Ты золотой пес, ты золото наше, да? Ты золото.
Малиш дружелюбний та грайливий пес породи німецька вівчарка. З нами, як і раніше, із зоозахисницею, собака легко пішов на контакт. Руслана приїхала сюди до приватного сектора житломасиву КДЗ після того, як побачила пост в інтернеті. Небайдужі сусіди господаря пса попередили, що собаці загрожує небезпека.
Пост, що собаку збираються втопити, тому що вона не потрібна. Є люди, які розказують о тому, що це вже не перша собака, яку він втопив, що вже дві собаки було втоплено в нашому Карачуновському кар'єрі. Я не можу сказати, правда це чи ні, але ви ж бачите, що людина дуже вільно себе почуває, і, ну, в плані того безнаказано, якщо це правда.
Власник пса без проблем віддав малиша. Трирічний вівчарка перебував на екофермі зоозахисниці, а згодом Руслана поділилася світлинами, на яких нові господарі малиша та його хвостатий друг. Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.